Добрий день! Щиро рада вас вітати на зимовій сесії Web-STEM-school дві тисячі дев'ятнадцять. Познайомимось. Я Дядюшкіна Ірина Олександрівна, вчитель біології КЗО «Гімназія номер три» міста Дніпро. А ви, можливо, ми з вами зустрічались онлайн на конференціях, вебінарах, семінарах, а можливо і офлайн, а можливо ми з вами друзі в соцмережі, тому що ви креативний, сучасний, інновативний вчитель, який прагне змін в освіті України. Вашій увазі пропоную досить складну тему, але яка допоможе вашим учням підвищити якість навчання. Нейропедагогіка – ключ STREAM-вчителя до навчання та виховання за законами роботи мозку. Розберемось?
Нейропедагогіка, нейроосвіта або нейродидактика – новий погляд на освіту, що базується на впровадженні освітніх стратегій та технологій, розроблених на дослідженнях в сфері функціонування головного мозку. Мета цієї нейропедагогіки – використовувати ресурси головного мозку та його здатність здобувати нові знання для підвищення якості навчання. Ще сто років тому Костянтин Дмитрович Ушинський стверджував: «Отношение, в которое душа поставлена к нервному организму, составляет одну из величайших тайн творения, которая возбуждает сильнейшее любопытство в человеке, оставаясь для него величайшей загадкой». Нейропедагогіка містить в собі потенціал в розв'язанні проблем практичної організації індивідуалізованого навчання в сучасній школі. На чому ж базується нейроосвіта? Це три кити: нейронауки, що вивчають структуру і особливості функціонування мозку, педагогіка або здатність учнів до навчання та психологія. Фактори, що впливають на нейроосвіту. Перше – це пластичність мозку та нейрогенез. Я гадаю, що ви всі чули фразу, що нервові клітини не відновлюються. Але це міф. Насправді наш мозок формується протягом всього життя. Друге – дзеркальні нейрони. Насправді учням набагато простіше повторювати за нами щось, ніж робити за нашою вказівкою. Емоції та навчання. Навчання, подане з позитивною емоцією, сприймається набагато краще, ніж без емоцій або з негативною емоцією. Негативна емоція взагалі блокує запам'ятовування та увагу. Дислексія та розлади навчання. Насправді учень, який певні букви не виговорює, відповідно він їх буде неправильно писати на письмі і, відповідно, якісь зони неокортексу будуть недостатньо коректно працювати. Генетика та досвід, що переважить в житті того чи іншого учня.
Маємо обов'язково при навчанні враховувати цінності поколінь. Ми зустрічаємось в школі представники трьох поколінь. Як правило, покоління Z або центеніали – це учні, яких ми навчаємо. Покоління Y – це батьки учнів, і ми з вами вчителі покоління X. Ми маємо знайти з вами на перетині цінностей наших і створити такі позитивні умови для навчання, і знайти такий підхід, щоб це було на благо всім. Дякую Наталі Масловій за прекрасне занурення в теорію цінностей поколінь на літній STEM-школі. Що ж радить нейроосвіта для педагогів? Ну, по-перше, позитивна атмосфера. Створіть її на початку уроку. Почніть урок з посмішки, і урок піде зовсім по-іншому. Емоційна методика навчання. Ну, наприклад, в біології я можу просто розповісти про якесь захворювання, про його симптоми, причини виникнення, профілактику. Ми можемо записати опорну схему, конспект або табличку. А можу ту саму інформацію подати зовсім інакше, розповісти про знайому, в якої почалась там підвищення температури або ще щось. Повірте, учні набагато краще запам'ятають емоційно поданий матеріал, бо вони будуть запам'ятовувати асоціативну історію героїні, про яку я їм розкажу, і так чи інакше вони набагато краще запам'ятають ті, знову ж таки, симптоми, причини та засоби профілактики. Методи. Різні методи та стилі навчання допоможуть креативному вчителю тримати темп уроку, який необхідний для учнів покоління Z. Створіть оптимальні умови середовища для навчання. Тут важливо все, неважливого не існує. Це комфортне освітлення, вологість повітря, наявність зелених квітів, щоб оченята учнів спочивали. Повторення. Різні способи повторення або закріплення навчального матеріалу дозволять створити урок цікавим та динамічним. Сенс або можливості смислового навчання. Не треба нехтувати цим. Наші учні прекрасно розв'язують проблеми, які перед ними ставить вчитель. Давайте учням зворотній зв'язок. Це надважливо. Похваліть їх. Повірте, кожен урок є за що похвалити учнів, і вони вам на наступний урок віддячать набагато кращою підготовкою і працею. Що ж радить нейроосвіта для батьків? Перше, і на мой, на мій погляд, найважливіше – покращуйте здатність до навчання дітей, підвищуючи їх самооцінку. Надайте їм ці крила, не порівнюйте їх з іншими учнями, хваліть їх за їхні власні досягнення, сприймайте їх такими, які вони є. Розвивайте креативність учнів, допомагайте їм застосовувати надбані знання в реальному житті. Саме тоді вони будуть бачити сенс в навчанні.
Переконайтесь, що ваша дитина відпочиває якісно, бо якісний сон – це запорука прекрасного, гарного і продуктивного навчання. Фізично активний спосіб життя допомагає навчанню, безперечно. Закони роботи мозку. Насправді тема дуже складна, але коротко, щоб з нею познайомити, це три основні закони. Це переробка інформації, яка відбувається в нас в трьох відділах. Це дозрівання нервової системи. Що стосується цього моменту, насправді діти пубертатного періоду мають певні поведінкові особливості не через гормони, або, скажімо, не тільки через гормони, а якраз через те, що в них активно формується неокортекс. Біологічне, соціальне, вони завжди йдуть в кореляції. Щось переважає на певний момент, а якщо мозок працює правильно, мозок працює адекватно, це значить, що біологічне та соціальне знаходяться в рівновазі. Всі, можливо, чули про функціональну асиметрію мозку. Є три основних типи асиметрії мозку. Для того, щоб просто перевірити це на собі, ми можемо зараз зробити досить прості вправи. Ну, по-перше, складіть ручки в замок. Це буде моторна асиметрія. Перевірте, будь ласка, яка нога у вас, якщо ви їх схрестили і полюбляєте так сидіти, яка нога знаходиться зверху. Якщо у вас зверху знаходиться права нога, відповідно, у вас півкуля буде керуюча ліва. Сенсорна асиметрія. Уявіть, будь ласка, що ви у мене на уроці біології, і я вам пропоную подивитись в мікроскоп на цікавий біологічний об'єкт, який в мене зберігається на постійному препараті. Для того, щоб його передивитись, ви маєте одне око зажмурити. Відповідно, те око, яке у вас залишилось відкритим, якщо це праве, значить, відповідно, ліва півкуля у вас буде ведучою. Ну і психічна асиметрія. Я вам можу запропонувати описати будь-який уявний об'єкт. Найпростіше, найкласичніше – яблуко. Опишіть його. Якщо перше, що приходить вам на думку, асоціація – це яскраве, або зелене, або солодке, смачне, соковите, зелене, жовте, строкате. Це значить, що у вас керуюча є права півкуля. А якщо у вас переважає робота лівої півкулі, ви надасте перевагу не окремим деталям, а цілісному сприйняттю предмета, що воно кругле, що воно об'ємне.
Для чого я все це озвучую? А саме для того, щоб ви зрозуміли, яка півкуля у вас переважає, і для того, щоб налагодити роботу півкуль обох, на сьогоднішній день існують прекрасні кінезіологічні вправи, які, окрім того, що адекватно роблять роботу півкуль, вони ще покращують пам'ять та увагу. На сьогоднішній день ви дуже багато можете знайти в інтернеті відео, які відео або теоретичних статей, де використовують кінезіологічні вправи. Дуже багато прикладів на сьогоднішній день. Це досить популярна історія, де я використовую кінезіологічні вправи. Ну, по-перше, у нас у кожного мають бути рухавки на уроках. Чому б не зробити це з дітьми? Ви налагодите роботу півкуль, ви відпочинете, ви зміните рід діяльності. Найпростіше. Беремо правою рукою, малюємо без відриву коло, а лівою, наприклад, трикутник, або навпаки, принципово це робити одночасно. Далі, наприклад, однією долонькою кладемо відкриту її на парту або на стіл, другою згортаємо в кулак. Це знову ж таки треба робити одночасно. Якщо не хочемо робити щось ручками, будь ласка, беремо книгу, перегортаємо її і читаємо її перевернутою. Або, коли приходимо додому, починаємо чистити зуби незвичною для нас рукою. Повірте, ті результати, які ви побачите за деякий час, спочатку все буде здаватися, що це все неможливо. Але ті результати, вони насправді перевищать будь-які ваші сподівання. Що ж стосується компетенцій двадцять першого століття. Ми всі з вами реалізуємо компетентнісний підхід в процесі впровадження STEM-освіти. Чотири з них ключові – це критичне мислення, це когнітивна гнучкість, це колаборація та креативність. Креативність виділю окремо. Я дуже часто своїм учням даю завдання на класифікацію об'єктів або явищ. Перед вами чотири зображення листочків. Що я пропоную учням? Кожній групі об'єднатись для співпраці та обрати зайвий. Найголовніше завдання для учнів – це обґрунтувати, за яким критерієм обрали зайвий об'єкт. Такі завдання найкраще підходять для учнів покоління гаджетів. Учні здатні будь-яку групу об'єктів розподілити за своїми критеріями на дві. Насправді учні запропонують вам набагато більше критеріїв, ніж можете їм запропонувати ви. І вони будуть досить цікавими, і вони набагато краще вивчать той об'єкт, який необхідно запам'ятати або дослідити на даному уроці.
Проект. STEM-урок неможливий без проєктної діяльності. Проєкт – це п'ять П. Проблема, планування, пошук інформації, продукт, презентація. Зупинюсь на продукті та презентації проєктів. Подивіться, будь ласка, на це серденько. Дівчина виконала вперше такий проєкт, виконала його з термогліни. Подивіться, наскільки правильно, анатомічно грамотно виконано це серце. Скільки часу треба було витратити на виконання цієї роботи, з якою любов'ю воно справді виконано. Що ж це за діти, які роблять щось своїми ручками? Мейкерство. Я взагалі вважаю мейкерство мейнстрімом STEM-освіти. Ми можемо казати, що це інноваційне явище у розвитку освітніх технологій двадцять першого століття. Про нього заговорили насправді не так вже й давно. Хто ж такий мейкер? Мейкер – це людина, яка щось створює. Насправді мейкерські здібності щось робити своїми ручками є практично у всіх. Просто в одних їх треба розвивати, а в інших лише підтримувати. Подивіться на ці прекрасні проекти, створені учнями дев'ятого класу. Це і модель виконана з желе, це гліна, пінопласт, мукосолька, бактеріальна клітина з мукосольки, це з фетру виконана рослинна клітина, це гордість моя, робота, яка виконана на три де принтері. Дитина розробила програму для того, щоб виконати цю модель. В даному е, слайді ви бачите представлені роботи учнів як дев'ятого, так і шостого класу. Учні шостого класу створюють проекти, які стосуються найпростіших або водоростей. Це і хламідомонада, хлорела, і простіші інфузорія, туфелька, амеба. Їм набагато краще працювати з такими вже готовими моделями, щоб краще вивчити, де знаходиться ядро, яку функцію воно виконує, а яку ж функцію виконує скоротлива вакуолька. І насправді навіть старшим дітям набагато краще, коли вони вчаться за моделями. Чому? Вони тоді сприймають матеріал через всі три свої канали сприйняття – візуальне, аудіальне і кінестетичне. Учні восьмого класу зробили прекрасні моделі з мукосолі, які відображують будову зуба. Мої улюблені мейкери – це Нікіта Сизих, який тримає в своїх долоньках дві прекрасні моделі. Одна рослинної клітини і друга удосконалена тваринної клітини, яка вже зібрана воєдино. Це зроблено за допомогою три де принтера. Онищенко Богдана, яка тримає в своїх руках інфографіку про тваринну клітину. Дівчинка брала участь в конкурсі «Весела наука» з своїми проектами, інтегрованими з інформатики, біології. Вероніка Подлєснова, Хруль Марина знову ж таки представляють нашій увазі інфографіки свої.
Закіпна Галя, яка тримає прекрасні роботи, бактеріальну та рослинну клітину, виконану з фетру. Їй більше подобається працювати ручками, працювати з приємними на дотик матеріалами. Даня Петренко, який виконав насправді дуже багато інфографік, а найцікавіше, він створює прекрасні відео. Перше було біологічне на тему «Цікаві факти про нервову систему». На сьогоднішній день він створює прекрасні інтегровані відео з фізики, хімії та біології. В даному випадку ви бачите учнів дев'ятих класів, які представляють свої індивідуальні проекти. Так, діти покоління Z не дуже люблять об'єднуватись в команду, вони краще працюють індивідуально, але тим не менш подивіться, наскільки різні, наскільки цікаві їх проєктні роботи. Є інші проекти. Оцей макет східного двору ми виконували з учнями шостого класу протягом року. В кожного був свій участочок своєї роботи, але подивіться, який прекрасний, гарний результат, який об'єднав учнів всього класу над створенням цього проєкту. Інший макет саду зовсім з інших вже матеріалів, це вже не бісер, це вже більш природні матеріали та пенопласт, і зовсім інший за своєю тематикою проєкт, але тим не менш прекрасний, має право на існування. Простіші проєкти – це проєкти клумби, які створюють знову ж таки учні шостого класу. Прекрасні проєкти з описом рослин, які треба підібрати, щоб вони гармонічно існували в цій клумбі. Що я раджу вам, колеги? Вчити не думок, а думати. Це сказав ще Іммануїл Кант, але ця фраза актуальна і на сьогоднішній день. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня інформація була цікавою та важливою для вас, і ви будете використовувати її в подальшій своїй педагогічній діяльності. Я завжди відкрита спілкуванню з колегами, я завжди рада ділитись своїми наробками, своїми творчими ідеями. Де ми можемо з вами зустрітись? Ну, звісно, на моєму YouTube-каналі BioSTREAM. Підписуйтесь, дивіться творчі роботи моїх учнів, якими я справді пишаюсь, бо це найкраще для вчителя бачити роботу своїх учнів. Підписуйтесь до мене в Фейсбуці. Я завжди буду рада спілкуванню. Бажаю всім вам творчого настрою. До нових зустрічей!